Віталій Бигич художник із Кривого рогу, який понад три десятиліття присвятив мистецтву. Його роботи прикрашають не лише стіни галерей, а й фасади будинків, стелі, підлоги та громадські заклади. Він працює в різних жанрах і техніках, постійно шукаючи нові форми самовираження. Однією з останніх великих робіт митця стало оформлення місцевого кафе. На стінах закладу ожили сцени з сільського життя, де українська хата, красуня, українка, гуси на подвір'ї. Усе промовляє доглядача народним колоритом. Мені просто тематику сказали. От треба українська хата, ну а де українська хата, там українка, а де українка, яка роб... зробила всю роботу, треба чимось займалася, ми туди гусей. Ну, і воно поступово так в процесі роботи. Все взагалі кафе існує рік, але до того, як ми його відкрили, так, ми запросили Віталія, Бигача, художника, який якраз працює в цьому стилі, який ми хотіли бачити наші вареничні. Подивіться, як взагалі намальовані ці стіни. Ці стіни намальовані з ефектом 3D. І коли ви дивитеся на, на цю доріжку, на цю, ви майже переходите, переходите в нову локацію. Ви приймаєтеся тим побутом, який був раніше. Так що Віталій у нас майстер золоті руки. Кожна з картин виконана олійними фарбами. На створення окремих композицій витрачалося до місяця. Запитали, можна ли тут щось намалювати на металопрофілі. І Попросили саме Смарековий Карпатський ліс. І все, ідея є, а воно саме в приходить разом Там. От, і звірушки у нас тут і озеро. І річка. Потім в процесі роботи щось додається. Зазвичай сюди так, так. Їжачок тільки недавно вирішили, бо з дітками тут багато, де і конкурси всякі, то буде у нас тут так, вони будуть Загадки. загадувати, де які тваринки, де які пташечки, а можливо тут ще й рибки є, то ховає там між деревами ще трошки. Окремий зал присвячений хаті дідуся та бабусі власника кафе. Тут автентичні речі кінця 19-го – початку 20-го століття. Діюча піч, старовинні рушники, дерев'яна прялка. Тут є такі чавунці, так які ми показуємо, що їх можна взяти да так, таким от і рогачиком і достати з нашої печі. Я просто хочу показати, взагалі, яка була жіноча важка робота для того, щоб готувати сім'ю, потрібно було готувати в таких казанах. Продовженням кімнати стала картина авторства Віталія. Піч є, дрова є. Вікно за сусідами можна дивитися. На столі у нас вареники також є. Молочко, борщик, ну і котика, як без котика. Раз сметанка, там молочко є, котик. Раз, і дитинка у нас там, і теж треба було пошукати, як вона раніше виглядала насправді. Прялка, я її намалював, От, люди достали справжню. Відвідувачі приходять сюди не лише скуштувати українські страви, а й помилуватися витонченими роботами митця. Люди просто, які вони до нас прийшли, вони питають: можна ми зробимо у вас фотосесію, чи просто ми зробимо відео, чи можна фото. Це ми все дозволяємо. Бо у нас, я ще раз повторюсь, у нас є українські костюми, у нас є великий вибір українських таких хусток. Ми можемо їх вив'язати, наприклад, так як у мене. Сьогодні Віталій Бигич уже працює над новими локаціями. Його його мистецтво перетворює звичайні стіни на мальовничі історії, що залишаються у пам'яті. Дарі військова Денис Захаров цей день.